Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. 90 років минуло з часу прийняття 19-ї поправки до Конституції США, закону, що вперше надав жінкам право брати участь у виборах. Поправку було прийнято після довгих років боротьби суфражисток, учасниць руху за надання жінкам виборчих прав. Їх зусилля проторували шлях у велику політику багатьом американським жінкам. Продовжує Марія Юнко.
Сьогодні американські жінки мають незаперечний вплив на політику США.
The House will come to order.
Ненсі Пелосі – перша жінка-спікер Палати представників.
Women are still the majority of the world's poor.
Гіларі Клінтон – державний секретар США.
And in these upcoming elections,
Сара Пейлін – лідер руху чаювання. Однак їхній появі у великій політиці передували роки боротьби жінок за виборчі права. Жіночий рух розпочала група суфражисток на чолі з Лукрецією Мот і Елізабет Стентон. У 1848 році вони провели перший з'їзд, присвячений боротьбі за рівноправ'я жінок.
The suffragettes are middle-aged, middle-class to upper-class wives and mothers.
Суфражистки були середнього віку жінки і матері, які належали до середнього чи вищого класу, мали середню освіту або закінчили коледж.
And they had gone to college, or they had certainly gone all the way through high school.
Вони були у дещо привілейованому становищі, і вони розуміли, що без доступу до виборчої урни вони не зможуть вирішувати свою долю.
They were in somewhat privileged positions, and they understood that without the access to the ballot box, that their lives were not in their own hands.
Рух суфражисток припинився майже негайно з початком громадянської війни. Відновився він 50 років пізніше завдяки зусиллям Еліс Пол, адвоката і активної учасниці жіночого руху у 20-х роках. Намагаючись привернути увагу громадськості до проблем рівноправ'я, Еліс у 1913 році організувала мирний похід до Білого дому. Відбулося це напередодні інавгурації 28-го президента Вудро Вілсона.
No one had ever seen so many women mobilized in the street in various colors, representing different groups, socialites, workers, educated women, women of color, some men groups, labor women.
Ніхто до цього не бачив, щоби стільки жінок вийшло на вулиці. Вони представляли всі прошарки і групи – світські, робочі, освітні, расові, були навіть чоловічі організації.
It was absolutely spectacular.
Жінки перелічили підстави для прийняття федеральної поправки і також на рівні штатів, аби забезпечити наявність виборчого права скрізь.
And the women really presented their cause and their case for a federal amendment, as well as for state-by-state amendments, making sure that suffrage was everywhere.
Рух суфражисток привернув багато уваги мас-медіа, але не знайшов широкої громадської підтримки. 4 роки пізніше жінки почали пікетувати Білий дім – безпрецедентна подія того часу. Багатьох учасниць акції заарештували і кинули до в'язниці. Брутальність розгону змінила громадську думку. Через рік після цих подій 19-ту поправку схвалив Конгрес. Однак минуло ще 2 роки перед тим, як її ратифікували штати у 1920 році. Американки, врешті-решт, отримали право голосувати.
Це, мабуть, найважливіша подія у житті жінок за останні 100 років, оскільки вони отримали повні права як громадяни. Обов'язки жінок та їх роль у щоденному житті мало що змінилися з часу руху суфражисток. Однак на них почали дивитися як на виборців з рівними правами. Вони стали потенційними голосами, на яких орієнтувалися кандидати.
Варто згадати, що суфражистки також домагалися рівноправ'я в питаннях шлюбу і розлучення та однакової платні з чоловіками. Сучасні жінки – активна частина електорату у Сполучених Штатах. Як показують дослідження, жінки частіше голосують від чоловіків. Різняться і їхні пріоритети.
Has increased. In the 2008 elections, 8 million more women voted than men in the presidential election.
На виборах 2008 року голосувало на 8 мільйонів більше жінок, ніж чоловіків.
Women always tend to favor family issues, education issues, welfare issues, and men are much more aggressive in supporting international affairs, budgetary issues, and defense issues.
Жінки також віддають перевагу сімейним аспектам, освіті і соціальним програмам, у той час як чоловіків більше цікавить міжнародна політика, бюджетні справи і питання оборони.
Свідченням рівності між чоловіками і жінками можна вважати появу таких політиків, як Ненсі Пелосі, Гіларі Клінтон і Сари Пейлін, які підтверджують, що американські жінки – велика сила, з якою необхідно рахуватися. Марія Юнко, «Голос Америки».